Я у центрі розбурханого населення народу. Оце Шарко, представник Калетника.
Да.
Що ж він вам розказує?
Він нас поділив нелегально, нас поділив на другу, коротше, продав нас другій фірмі, які ми не знаємо.
Він віддав суборенду.
Продав нас усіх як рабів.
Учора ми його визивали.
Ви його поважаєте? Він представник Калетника. Ну от, бачите, як ви думаєте?
А чий представник тоді?
Ми хочемо
Поділився з Калетником і вийшло у нас два голови колгоспу.
Ну що?
А чого два?
А як землю віддана в оренду? Як земля передана раз і ще раз в оренду? На якій основі?
Піднесіть руку, в кого є на руках договір.
Нам дали 316 гривень.
Вони самі лівою ногою, правою рукою.
Хто зробив нам договор на 25 років? Хто заключав договор на 25 років? Ми 316 гривень. Наші робочі.
На вулиці кожні бабки.
5 років, мабуть, вже є закон. Купили люди. Нас купили за 316 гривень. За 316 гривень. Ще ви сказали нам у телевізор, що ми бидло. І ми там сказали, що ми бидло. Так і було. Ви сказали по телевізору, як була
Казав, бидло на нас.
Це бидло, я думаю, що вони продадуть землю за Це ви ваші слова були сказані.
Це не люди, а бидло.
А ти для чого обманюєш людей?
Я не Ви збігали на сцену, так вас себе груди били, як патрюками наганяли. Казав, що буде то, буде то. Ви плигали в сферах на питання, що ви нам добре зробили? Аж нічого. Нічого.
Даже солому людям не дає, а ми їдемо в Довжок, у друге село за соломою, а він палить солому. Хто за нас коли думав?
Це не передати словами. Це не передати словами.
Порошенко дає 2 тони на сертифікат, а він дав що нам? І 10 тисяч на карточку, а він нам дав 2 центнера. Проживи.
Розумніші були люди, як ми. Чи тоді забрали, а ми
Якщо ти заключиш договор на 35 років, ще 20 кіло додасть. Уніження цих людей.
Фурами, фурами вивозили.
Я
А ну йди
Микола Семенович, возьми ще Павлова і возьми тих людей, є Качур, є Живий, є Петровича синок. Вони витягували бетонні стовпи. Скільки раз?
Де ви витягували?
Да, там.
Ти землю свою забрав?
З яким боєм забрав? А таку за рубашку ти мене брав?
Юра Вишневий землю забрав?
З яким боєм?
А сьогодні я хочу.
А що я хочу? Він хоче, другий, третій.
Люди хочуть забрати землю. Чого ти не дає?
Вони тебе знали, ми тебе не знали.
Галузинський це як він тут що?
А скажи, скільки років Гоголь воював за ту
Забрав землю.
А я не забрав, Микола Семенович. У мене документи всі готові, я не забрав землю.
Ну то ж не твоя земля.
А ти коли?
Я не моя, в мене договір є. Виділення в натурі є.
На оренду в мене є договір.
Ви витягували коли 6 разів.
Двох сторін сьогодні розриваємо договір. Хто хоче сюди? За згодою сторін.
Ні, не за згодою.
А це що не буде? Як не буде? Громада. А я не заставляю. Я не заставляю насильно, я до вас.
Це громада заставляє вас. Це не ви.
А ну людей питайте, хто хоче вийти з села? Хто?
Я лично не підписував.
Оце це питання, що чоловік задав, очевидно вже. Очевидно. Хто хоче вийти з колодця?
Це від калетника всі хочуть втікти.
Люди прийшли за правдою. Люди прийшли за правду. Якщо вона є. Якщо вона є.
А вони обманюють і обманюють. Нічого вони не знають.
Нашому стільки людей є. З тими собі тримайте договір, яка разниця?
Віддайте тому, хто просить.
І в мене є, Василь Володимирович, питання.
Скажіть, які
Землю ви будете, якщо хто хоче забрати землю, будете забирати землю згідно чинного законодавства і згідно умов договору.
Ми не хочемо вас, ми хочемо другого інвестора.
А де він є? Де він є? У кого є договір?
Нема нікого.
Хто підписав? Микола Семенович, ви не боїтеся Бога?
Пожалуйста.
Хто підписав договір?
Скажіть, будь ласка, чого ви договори не віддали людям на руки в час його підписання?
Хто приходив, тому я договора.
А хто брав? Ви скажіть, хто брав?
А ну спитайте, у кого є одно.
Є 2000 пасічників, 2000 пасічників є, так? Тут скільки людей зараз? 150?
300 людей.
А 1800 договора отримали?
Ні, хто получав там?
А чого в цих людей нема на руках договора?
Микола Семенович, у кожного 4 паїв, 5 паїв. 2000 людей нема. Як нема? У мене 7 є. Я один, у мене 7.
То у мене три є, то три, там то.
У мене 7. 4, 5.
То що ви говорите?
Вчора ми його запрошували, було багато людей. Він сказав, дав слово, за 15 минут я буду коло вас. І він умотав на яму. І об'їхав нас по кругу, до нас не
Приїхав, одну людину і об'їхав круг світа, щоб нас не бачив.
А тепер зловили як миша.
Звертаюся до сільського голови. Скажіть, будь ласка, що це у вашому селі таке робиться?
Значить, люди підняли питання. Люди підняли питання по поводу оренди землі. Низька орендна плата. Вчора відбулися збори на території біля контори «Вітон» і підняли питання. Є протокол, є рішення, щоб розірвати угоду між товариством ТОВ «Великокісницьке» і АФК «Вітон» в зв'язку з тим, що низька орендна плата.
Скажіть, будь ласка, ну тут фігурує прізвище Калетника, колишнього голови парламентського комітету Верховної Ради, хто забув, який приймав земельні закони, який дуже добре знає законодавство. Чого стільки нарікань в людей до такої патріотично налаштованої особи, професора Вінницького аграрного університету?
Бо людей, напевно, вже чимось якоюсь частиною щось дістало, що люди, ну, зневірилися в цьому і роблять порівняння до сусідніх сіл Цикинівка, Слобода, де сьогодні орендарі другі орендують земельні ділянки і більше орендна плата.
Ну, скажіть, будь ласка, о чого так? От ваше село козацьке, таке велике село, і воно найбільш обезземелене опинилося в Ямпільському районі та, мабуть, і в області.
Як більше
Найменше землі на паї у вас.
Да, по 40 соток позабирали.
Значить, справа
40 соток
Значить, в 1996 році, коли проходило паювання, <clears throat> значить, врахували всіх людей, які сьогодні працювали у КСП «Промінь», по попередникам, який був, врахували пенсіонерів і тих, які перебували на службі в радянської армії. Було, значить, збори зроблені і розпаювали дану земельну ділянку. Частка тоді на сертифікат вийшла 1 гектар і 74. Після того у 2007 році були збори загальні і землі малопродуктивні, які на зборах рішили, зменшили на 20%. Стала частка 1,54.
1,36. 1,36 менше.
Значить, дивіться, 1,54 в загальному. Нормативно-грошова оцінка, не в кожного може бути одинакова земельна ділянка. Земельна ділянка Одного може бути 1,50, у другому 2 гектари, у третього 2,10, одного лише гектар 20-30. Береться від нормативно-грошової оцінки. Де менше, значить, землі, значить більш якісніша земля. І було проведено інститутом дослідження, вивчено питання землеробства про земельні ділянки, де більше гумусу у землі, ну я не спеціаліст, може хтось агроном більше скаже, де визначено сьогодні нормативну грошову оцінку даної земельної ділянки кожного поля. Навіть в одному полі є у людей земельні ділянки, може бути гектар 30, гектар 40 і гектар 70. В зв'язку з тим, що робили дослідження
Скажіть, будь ласка, громадянин Микола Олійник, права рука тут Григорія Миколайовича Калетника, це цих 300 гектарів землі на території вашої громади отримано?
нашої громади поза межами населеного пункту,
Це чого його так ощасливило? Може, йому 18 років?
значить, головне управління, землі, які знаходяться за межами населеного пункту, розпоряджається головне управління Держгеокадастру Вінницької області.
Ага.
Значить, було звернення туди і виділена земельна ділянка йому на умовах. До сесії районної ради, там підказують, це було тільки затверджено нормативну грошову оцінку і орендну плату від переданої землі на умовах оренди.
Потім кіно будемо говорити. А чого іменно Олійник?
Скажіть, будь ласка, сьогодні у вас найбільш розбурхане село, мабуть, у Вінницькій області.
Так.
Зрозуміло, дуже мало землі. Людям треба вижити, виживати. Такі громадяни, як Олійник, по 300 гектарів, такі громадяни, як Калетник, ну це ще треба розбиратися, бо скільки і як. Чому на руках у людей немає договорів, от, які повинні були бути надані людям в момент підписання цих договорів? Чого їх зараз немає?
Значить, землі товарно-сільськогосподарського виробництва люди заключали, це приватна земля, яку люди заключали з товариством. Ну, без присутності представника сільської ради передачі земельної ділянки. Угода була складена в двох сторонах. Чому не видавалися де другий, ну, примірник на руки? Ну, я це не можу знати. Що був би представник від сільської ради, проводив би, значить, підпис, підтверджував би Іванова, Сідова, Петрова, де сьогодні сіли б там за столом чи де. От тоді би
Ну, чекайте, ну ваші депутати теж є звичайними пайовиками, теж є. Вони ж мали сказати, що слухайте, давайте проведемо позачергову сесію, в нашому селі біда, в нашому селі шахрайство, в нашому селі не видають на руки договорів.
Корупція
Давайте проведемо, чого вже стільки часу пройшло і сесії не провели.
постало питання вчора, тільки звернулися люди.
9 років.
Я був присутній коло цього. Значить, зверталися по Про видачу копій договорів на руки. Тільки вчора це питання постало, щоб видати державні руки. Не державні, а ці договори оренди, значить, на руки. Якщо вони там пройшли державну реєстрацію, не пройшли, мені цього не відомо. Тому що вони знаходяться в приватній структурі, дані договори знаходяться підписаними двома сторонами. Орендодавцем і орендарем. У мене нема підтвердження, чи там, ким воно підписано і чим, бо тут виникають питання, що підроблені підписи.
Фіктивні підписи.
Ні, кожна людина індивідуально заключала угоду із товариством, де, значить, підписувала і це. Якщо там є якісь шахрайство, друге, третє, це може розібратися, значить, правоохоронні органи і дати на
Чого до сьогодні не розібралися?
Ну, ніхто не звертався. Хто звертався? Слухайте мене. Підроблені підписи, сільська рада, я як сільський...
2 роки назад заява стоїть у міліції, що я написав, що підроблені підписи.
Що в мене підроблені підписи.
Ніякої не було нічого.
Це до мене питання. Значить, дивіться, Я до мене.
Ви кажете, що не зверталися?
Чого в тих окремих договорах вирвані листки?
Ну, це я не можу цього сказати, що вирвані листки, того, що там або підпис, ну я це не можу трактувати, Василь Володимирович. Це я не можу таку відповідь давати, тому що я вам кажу, договор, він має бути прошитий, прошнурований, ударить на печать і написано 1, 2, 3, 4, 5.
Скажіть, будь ласка, ви будете захищати своє рідне село? Будете захищати? Скажіть, будь ласка, що думає, от, наприклад, пан Шарко, на вашу думку, який калетник буде в Києві, чи, можливо, в Росії із своїм сином, а він же ж залишиться тут. І при цій ситуації, як йому жити тут? Скажіть, будь ласка.
Казав, люди лягли спати і ти ляг, люди встали, тебе немає. Покойний коца.
Василь Володимирович, що, я буду нормально спати.
Да.
Діло в тому, що я погано людям нічого не зробив. Діло в тому, що всі умови договору я виконую.
Для підтвердження цих слів я вам дам, в мене є.
Умови, які вам вигодні, а не нам.
У мене є флешка, я дам, як він красиво відносить.